Наступне у мене буде питання, воно пов'язане з останніми подіями в Чорноморському басейні і особливо з реакціями деяких країн, я маю на увазі Туреччини і Казахстану.
Мгм.
Ну, ти знаєш, там була історія з двома танкерами спершу, потім ще була історія з кораблем, який віз інший груз, хоча от сьогодні я бачив заяву Києва, що ми до цього не причетні.
Мгм.
Тобто там історія в чому?
Мгм.
Що танкери або кораблі, їх почали системно бити або в міжнародних територіальних водах, чи в територіальних водах Туреччини, да, в їх економічній зоні.
Мгм. Мгм. Мгм.
І знов таки, є питання, ну, хто це, що це, ну, тобто, там по танкерам говорили, що нібито це СБУ, да, запускало, тобто, але з іншого боку, це міжнародна зона. Казахстан негативно реагував, я нагадаю, да, Туреччина теж так висловилась публічно. Що ти про це скажеш?
А скажи мені, будь ласка, у мене до тебе питання. Скажи, будь ласка, а скільки разів ти бачив Ердогана або цього...
Назар Алієва. Ні, не Алієва, боже.
Ні, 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 ні.
Токаєв.
Токаєва, які після обстрілу нашої країни, коли були запущені, наприклад, з Чорного моря ракети, скільки ти раз бачив, що вони вийшли і сказали: слышите, ви свині, росіяни, а що ви робите, там гинуть діти або жінки?
Калібри.
Скільки раз ти бачив? Ні разу.
Я не бачив жодного разу.
А какого хуя зараз потрібно вийти і сказати, що ви тут робите? Ви у нас тут ви взриваєте нашу систему...
Судоходну, транспортну.
Ні, транспортну систему, газотранспортну, нафтотранспортну систему. Скільки разів я не бачив. Тому тут потрібно зрозуміти, що вони захищають свої інтереси. Я взагалі вважаю, що пан Токаєв, він розумна людина, але, на жаль, сьогодні він допомагає Путіну заробляти гроші, він допомагає Путіну в обход, так скажемо, обход санкцій, отак буде правильно. Я не вважаю, що він може висловити щось, знаєш, яскраве і нам щось розповідати.
Нам.
А також Ердоган, послухай, ну що він хоче нам розповісти? Да, слухай, ну ви знаєте мою позицію стосовно Ердогана. Я не вважаю, що Ердоган може щось говорити. Послухай, у вас така підтримка від Крима. Я щось не бачив від виступ пана Ердогана, де він говорив би: звільняйте швидко Крим, звільняйте людей, яких ви затримали, кримських татар.
Крим.
Де він?
Я теж не бачив.
Слухай, тому я вважаю, що сьогодні хай вони подивляться у себе в огороди, що відбувається, а не розповідають нам, що вони втомились від наших вибухів.
Хороше питання.
А що стосується вибухів на кораблі і на НПЗ, слушайте, я вважаю, що це українські санкції, і вони працюють краще всіх санкцій у світі. Тому я вважаю, що наші роблять все правильно.
Але я тобі просто нагадаю такий важливий момент, знов таки, яким чином Сполучені Штати Америки в Першу світову війну долучилися до війни. Да, от ти знаєш, вони довгий час не хотіли долучатись до війни, вони вважали, що це європейські справи, хай європейські держави вирішують справи одна з одною. Але коли Німеччина на той момент, це Перша світова війна, не друга, перша, коли Німеччина почала в міжнародних водах бити по торгівельних кораблях, в міжнародних водах, це змусило Штати втрутитись. Да? Ну, тобто вони сказали: ні-ні-ні, такого не може бути, це торгівля міжнародна, типу, ну, перепрошую, ви там воюєте один з одним, а ми тут до чого? Ну, це ж торгівля. Чи не може тут це з нами теж зіграти злий жарт? От в цьому ракурсі, да? Тому що, ну, от, заяви Туреччини, Казахстану, я з тобою згоден, вони взагалі, коли обстріли відбуваються нашої країни, я теж справді не чув, парадоксально, да, від них. Баку висловлювало час від часу позиції, то коли почало прилітати біля їх посольства і так далі. Але тут може бути така історія, що вони, можливо, вони розраховують, що це там дійде до Вашингтону, а ми знаємо позицію Трампа, да, який скаже: от, бачите, що ж там відбувається, і торгівля порушується, і так далі. От що ти на це скажеш?
Дивись, ну я вважаю, що, по-перше, ніхто не може уявити, крім нас, що відбувається в нашій країні, як кожного дня ворог знищує квартири, багато квартирні дома, і ми бачимо, що кожного дня гинуть діти. І послухайте, я не вважаю, що хтось нам може диктувати, або Ердоган, або Токаєв, як потрібно нам поводити. Це перше. Друге, дивись, давай говорити відверто. Ну, ти зараз привів якийсь там приклад з Першої світової війни, а у мене питання до тебе.
Ну, з Першої світової війни, так, да, бачиш.
А їм не, як сказати, не припікає, блядь, коли вони торгують російською нафтою і на це заробляють? От у мене питання. Тобто це нормально купляти у терористів. Слухай, а чому не купляють вони в Ірані, чому не купляють вони в Венесуелі, чому не купляють в інших містах? Ну скажи, будь ласка.
Хороше питання.
Ну, бля, ну, знаєш, і зараз розповідають нам, да, там не жме, розумієш?
Там не жме, бачиш?
А от якщо ми, послухайте, так ви не запускаєте в Чорному морі, друзі, я хочу вам нагадати, контроль за Чорним морем за Туреччиною.
Вони контролюють, хто заїжджає і хто виїжджає.
Босфор. Так.
А що заважає?
Це правда.
А що вони не знають, що це незаконний флот, блядь? Знають все вони. Вибачаюсь. Але нічого не роблять для цього. Допомагають Росії заробляти гроші. От і все.
Прочитаю два коментарі. Алекс Дамбадор пише: ми б'ємо не в терводах, а в економічній морській зоні Туреччини. Це різні речі. Малюк консультує хороший юрист-міжнародник. І є різні терміни, є територіальна вода держави, це 22 кілометри від берега, є економічна зона, це 370 кілометрів від берега. Ердоган бреше, коли говорить, що Україна б'є по російських танкерах в територіальних водах Туреччини. Ну от, власне. Да, добре, от ми тоді вже згадали про Венесуелу і так далі. Я не можу тебе не спитати, бо ця тема все рівно піднімається.
Угу.
І ти на ефірах «Урядового кварталу». Нас дивиться, до речі, 1000 глядачів. Друзі, ви дивитеся «Урядовий квартал».
Дякуємо, друзі.
Підпишіться, поділіться.
Дякуємо кожному, хто нас дивиться.
Дякуємо, так. Дякуємо за такий чудові, да, глядацькі увагу. Так ось, нібито Ердоган заявив, що постав...
Почекай, почекай, а я хочу тобі відповісти.
Ой, Ердоган, перепрошую, Трамп
Трампа. Скажіть, будь ласка, тобто ви вважаєте, друзі, що є незаконний флот у Росії,
під іншими прапорами.
вони можуть на цьому заробляти мільярди доларів, ми знищувати їх не можемо. Але зато вони можуть кидати і вбивати нас кожного дня. Тобто ви вважаєте, що це правильно? Послухайте, я вважаю, якщо у нас є така можливість знищувати ворога, ми повинні це робити. І я впевнений, що так вважають багато українців. І сьогодні говорити, що ви знаєте, послухайте, ви приїдьте сюди, хай Ердоган сюди приїде і поживе де, а не розповідає нам з Туреччини, що повинно бути і як повинно бути. І я не вважаю, коли мені кажуть: "Ой, ти так розповідаєш про Віткофа, блядь, це чмо шість разів поїхав до Москви. Скільки раз приїхав до України і подивився, блядь, що тут робиться в нашій країні, як гинуть кожного дня дітки 3-4 років.
Жодного разу. Жодного разу.
Він хоч жодного разу не приїхав.
Жодного разу. Жодного разу, да.
Вот і відповідь, розумієш? Дуже легко говорити з Астани, що вам потрібно зробити так. Да йдіть ви, блядь, нахуй. І одному хочу сказати, і іншому хочу сказати. Якщо є бажання допомагати, допомагайте Україні. Ми ні на кого не нападали, слухай, вони напали на нас.
Топік пише, ну це подвійні стандарти завжди. Все, що можна Росії, не можна Україні.
Так, це так.
Дивися.